Вправа 393. Одна сторона прямокутника дорівнює 8 см, а сусідня у 4 рази більша. Знайдіть периметр прямокутника. Ну що ж, тут можна по-різному робити цю задачу. Один із варіантів – це зробити, ну, наприклад, по діях. Ми можемо знайти спочатку довжину сусідньої сторони, яка у 4 рази більша за 8 см. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Тобто, щоб знайти довжину сусідньої сторони, нам треба довжину однієї 8 см помножити на 4. І це дорівнює 8 на 4 – це 32. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Це буде довжина сусідньої сторони. Довжина сусідньої сторони. Так, ну, добре. Ми знаємо, що довжина сусідньої сторони 32 см, а тепер нам треба знайти периметр. Ну що ж, пишемо. Друге. Периметр, він позначається літерою P. Для прямокутника ми можемо записати як 2, а в дужках А плюс Б, де А і Б – це сторони прямокутника. І це дорівнює тоді 2, що множиться. Замість першої сторони ми пишемо 8 см, просто 8, плюс друга сторона в нас 32. І це дорівнює 2, що множиться, 8 плюс 32 – це 40. І це дорівнює 80, а в дужках пишемо чого? Сантиметрів. Це периметр. Так, ну що ж, ми знаємо, що периметр прямокутника дорівнює 80 сантиметрів. Записуємо тоді відповідь. Отже, 80 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про периметр прямокутника. На цьому вправу завершено.